Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Страховики оцінили збитки внаслідок пошкодження Кримського мосту. У Всеросійському союзі страховиків заявили, що збитки внаслідок вибуху на Кримському мосту становлять двісті-п'ятсот мільйонів рублів. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ Р Ф з посиланням на заяву страховиків. В С С оцінює збитки від Н П на Кримському мосту на суму двісті-п'ятсот мільйонів рублів. У В С С немає інформації про договори страхування, які діють щодо інфраструктури Кримського мосту. Як правило, державне майно не страхується, повідомляє прес-служба спілки. На Кримському мосту близько шостої нуль нуль стався потужний вибух. За попередніми даними, спалахнула нібито цистерна із паливом. Пожежа триває уже кілька годин, через що росіяни не можуть встановити масштаби руйнувань. Підрив Кримського мосту, ймовірно, спецоперація С Б У. Про це повідомляє видання Ен Ве, посилаючись на власні джерела у спецслужбах. Наразі рух Кримським мостом, де спалахнула сильна пожежа, закритий. Окупанти готують запуск поромної переправи через протоку. Про це заявив колишній нардеп регіонал Олег Царьов. Він опублікував фото, на якому зруйнована одна смуга руху. Російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Федеральне агентство морського та річкового транспорту пишуть, що судноплавство в Керченській протоці не зупинялося. У підприємстві окупантів «Кримська залізна дорога» стверджують, що відбулося загоряння паливної цистерни у хвості вантажного поїзда. Локомотив із частиною вагонів виведено на станцію Керч. Ведуться аварійні роботи. Причини події встановлюються, заявили там. У суботу зранку, сьомого жовтня, на Кримському мосту спалахнула сильна пожежа. РосЗМІ з посиланням на окупаційну владу заявили, що горить цистерна з паливом. У мережі з блискавичною швидкістю почали поширювати відео та фото. На них можна побачити, як красиво горить Кримський міст. Крім того, нескладно оцінити масштаби руйнувань. Видно, що основною причиною вибуху стала не пожежа цистерни. Вона радше загорілася вже після бавовни. Невдовзі з'явилося відео, на якому можна побачити і самі моменти вибуху. Він знятий з кількох ракурсів. Достеменно складно сказати, чи це був таки приліт, чи щось злетіло у повітрі на самому мосту. Головне, що це було результативно. Глава так званого парламенту Криму Костянтинов заявив, що дорожнє полотно на Кримському мосту пошкодили українські вандали. Своїми здогадками поділився також антитерористичний комітет. Його представники зауважили, що вибух міг статися внаслідок підриву вантажівки, яка курсувала переправою. І саме за цим фактом уже відкрили кримінальне провадження. Цікаво, що на це вже відреагував і сам Владимир Путін. Він, за словами речника Дмитрія Піскова, створив урядову комісію. Вона займається розслідуванням надзвичайної ситуації. Радник глави О П Михайло Подоляк наголосив, що все незаконне має бути знищене. Цим він нагадав, що Кримський міст – незаконна споруда, яку звели окупанти. Крім того, він зазначив, що Україні мають повернути усе те, що загарбники викрали, та й самих росіян мають прогнати з території нашої держави. Давид Арахамія зауважив, що російське незаконне будівництво починає розвалюватися та загорятися. За його словами, якщо будувати щось вибухонебезпечне, то слід бути готовим, що невдовзі воно злетить у повітря.
І це лише початок, бо чим-чим, а надійним будівництвом Росія особливо і не славиться, підкреслив він. Лаконічним був секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він побажав українцям доброго ранку. У Міноборони пригадали крейсер «Москва», відправлений на дно раніше, тепер понищений Кримський міст. Два сумнозвісні символи російської влади в українському Криму зникли. Що далі на черзі росіяни, іронічно спитали. У ес бе у вирішили актуалізувати уривок з поеми «Сон» Шевченка. Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму ес бе у зустрічає. Сьогодні чудовий привід, щоб трішки перефразувати слова нашого кобзаря, додали у відомстві. Вибухи на Кримському мосту – яскрава ілюстрація того, що росіянам нікуди втікати. Де б вони не були, їм всюди буде небезпечно, особливо вибухонебезпечно на території України. Тож хай краще забираються геть доти, поки можуть це зробити власним ходом. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.